Друзі, привіт! Я Маша і це мій природній сад. Сьогодні у нас дощик, але друге травня, і я обіцяла вам показати, як виглядають теплолюбиві злаки. Ми з вами пройшли вже по холодоростучим, можете подивитися, у мене є відео, як вони виглядають на даний момент. І е, підемо по природному квітнику, подивимось, як виглядають теплоростучі злаки. До теплоростучих злаків у нас відносяться міскантуси, проса, малінії, ковила, ем, що ще туди відноситься, пенісетуми. Ну, коротше, зараз пройдемось, подивимось. Вони, не лякайтесь, вони взагалі відростають в кінці травня, коли стабільна температура у нас десь ґрунту, двадцять п'ять градусів стає. Вони люблять тепло і тому, звісно, вони пізніше починають свій старт, але тримаються довше і зиму нам тримають красиво, декоративно, тому ми їх і не зрізаємо. Е, тому зараз, якщо у вас щось не відросло, це ще не привід думати, що воно загинуло. Хоча, якщо розглядати Київську область, у нас була аномальна спека, і вони попрокидались <laughs> насправді. Зараз ви побачите мої міскантуси. Це залежить ще від того, коли ви посадили, скільки років вам, вашим кущам, е, яке місце, там сонце повне чи трошки є тіні. Від цього, звісно, залежить, наскільки вони швидко прокинуться, наскільки тепло їм буде. Таких моментів е, теж хочу вам сказати, що злаки, всі теплоростучі ці трави, злаки, вони люблять сонце, вони люблять спеку. Звісно, вони і вологу люблять, ну, деякі з них. Да, міскантуси, наприклад, вони люблять вологу. Якщо їх поливати, на спеці тримати, вони взагалі вам наростуть за один сезон, доволі великі. А на другий сезон вам вже буде потрібно їх ділити. Але просто враховуйте ці фактори, коли ви сажаєте е, свої е, злаки, що якщо ви їх посадите в напівтіні, вони можуть розвалюватись, але або вони можуть не так швидко наростати, або вони можуть там не таку декоративність проявляти. Деякі можуть навіть не заквітнути, да, волоті свої не випустити, тому що їм не вистачить сонця. Якщо у вас є можливість сажати на сонці, то на повному сонці сажайте і буде кайфушки. Зараз я вам буду на прикладах показувати, як в, порівн... в якому порівнянні як злаки виглядають. Пішли. Я пропоную почати з міскантусів, тому що я не, чесно, не думала, не гадала, що міскантус другого травня може бути ось таких розмірів. Це сорок сантиметрів, може навіть і більше. Це міскантус балерина, вона сама по собі дуже високий злак, ну, навіть два метри є, я думаю. Їй, звісно, сонце потрібно, але тут у мене було сонце, а зараз починається трошки її притінять. Ось ця наша пергола виноградом, вона починається трохи притінять. Тому він зараз піде, піде, піде в ріст, але волоті його будуть не такі широкі, не такі розкидісті, як могли би бути.
Але ось так вже відріс цей міскантус. Е, пішли далі. Так, тут у мене пенісетуми. І, будь ласка, ось це найвологіше місце, тому що тут у мене е, сток. Ось це вже відросло пенісетума. Ну, це також дуже, дуже гарний результат. Е, це різні сорти, я вам покажу відео, різні сорти, по листочку ми бачимо, це різні пенісетуми, і вони по-різному відростають також. Ось тут у мене є маудрі, я його ділила, тому він такий <laughs> трохи убогий, хоча все одно вже почав відростати. Можна буде його навіть ще коротше підстригти, щоб йому було легше. Також вже відростає. Тут вам зараз покажу, у мене є пучок проса Нордсвін. Ось такий він зараз також. Він прижився, я його посадила восени, він прижився і також вже відростає. Можна його навіть підстригти, щоб він більш таким був пухнастим. Але, як ми бачимо, що все потроху починає вже прокидатись, а деякі і не потроху. Хоча насправді це дуже дивно, що на зараз вони так прокинулись. Бачите, це, наприклад, що взагалі не сіялось. Треба розбиратись, бо це газон, <laughs> ось цей зелений, оце це газон, це не пенісетум. Будемо дивитись. В, як я казала вам, що в злаки дуже сильно насіюється всяка діч. Тому це прямо от, оце проблемка. Також ось тут проса вже таких розмірів. А це Карл. Карл. Карл в повній красі. Так, що у мене ще по теплолюбивим злакам є? Ну, зараз пошукаємо. Ось тут можна дуже гарно подивитися, <laughs> як я не ділила кущик, і як я поділила кущик. Як наріс цей пенісетум і як той не наріс. Ну нічого, я сподіваюся, що ще наросте. Але бачите, ну прям дуже йому, <laughs> дуже він поодиноко дає листочки. Так, далі у нас іде міскантус гном. Ось ці кубки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це міскантус гном, і він також вже відростає. Він низький міскантус, у нього ось така листочок тоненький. Я покажу фото, у мене він тільки, оце буде перший сезон, тому, звісно, він, <laughs> я поки ще ходжу з вами по полю трошки. Ну, що я казала? Кульбаби також просто атакують. Просто атакують. Да? Ми також можемо бачити, що це міскантус. Оце міскантус. Ось це знов щось уже насіяло сюди. Треба прибрати буде обережно, бо все ж це, всі ці трави, вони дуже ріжуться. Дуже.
Друзі, йдемо до міскантуса ще одного. Просто хочу, щоб ви розуміли, що не все так у мене чудово відростає також. <laughs> Щоб не сильно заздрили. От дивіться, це міскантус, балерин. Я його пересадила. В тому році я його посадила влітку. Да, я його пересаджувала прямо влітку. Він ось так зараз виглядає. Тобто тут десять сантиметрів і то десь воно. Бо тут не завжди сонце. У мене є величезний дуб, і він дає вдень тінь сюди. Воно то й гарно, тому що не горить, вологу зберігає, але бачите, яка різниця між е, рослинами, які на сонці постійно, як вони відросли, е, міскантуси, і як е, цей міскантус виглядає зараз. Але нічого, він теж підтягнеться. Просто це враховуйте, і, і все. І все. Е, рослину треба підбирати під умови. Оце обов'язковий фактор, якщо ви хочете е, малодоглядний сад, якщо ви хочете, щоб рослині було добре, якщо ви хочете не перейматися, не думати ні про що, а просто собі посадив і насолоджується. От я посадила там міскантус в його місці, в якому йому потрібно рости. І я туди не підходила, не поливала, не дивилась. Він сам собі чудово росте. Як гарно. Зараз дуже гарно. Зараз прям капець. Боже, зараз е, тільки не пишіть мені погані коменти, хоча пишіть, ось це ковила, понітейл, бачите, що, що коїться. У мене тут росте журавець, і він настільки йому тут добре, він гарно наріс, то він прям закривав мені цю ковилу. Я її по максимуму пересадила, але туди, куди я її пересадила, я потім знов перекопала. Коротше, вона у мене загинула. У мене залишилось пару кущиків, два. Зараз отак вони відросли. І розумієте, вони також загинуть, тому що тут журавець зараз на них просто ляже. Тому її треба, звісно, пересаджувати, тому що всім рослинам взагалі потрібен простір. Я взагалі за те, щоб використовувати і користуватись методом щільної посадки. Це означає сажати рослини дуже щільно один до одного, масивами, щоб не було можливості відкритому ґрунту бути просто і бур'янам проростати там. Але це ми говоримо, наприклад, якщо я буду сажати там чотири журавця, я буду сажати чотири журавця, я буду, враховуючи їх габітус, сажати, да, там, з відстанню, хай тридцять сантиметрів навіть. І я посажу, вони закроють. Якщо вони навіть один на одний десь ляжуть, ну, буде квітувати та частина, яка залишиться. Тобто нормально, з цим ми можемо змиритись, головне нам не полоти. Квітування все одно буде, тому що це багато рослин квітуючих і, ну, багато зелена маса. Да? Але якщо ми говоримо метод щільної посадки, це не означає, що ми сажаємо ковилу і журавець такою ж відстанню. Ні. Ми даємо можливість тоді журавцю закрити землю, відступити і посадити далі собі на відстані вже приємливої для ковили, е, ну далі.
От, тут таке не соблюдено, тому що пересаджувалось дерево, сажалось, все здвігалось. Ну, коротше, це такі моменти, коли, ну, йде рух постійний, да, в саду, і, ну, треба все це робити. Якщо ти робиш так шматочками, нема часу, ну, якісь нюанси виповзають, але вони не критичні. Для мене точно. Пересадимо. Ще вам не показала міскантус Африка. Ось тут він у мене росте. І у мене ця зона планувалася відділитись. Тут у нас типу бадмінтонне поле або футбольне поле, поле якесь для ігрищ. І була така стежка, якою я застіляла агротканиною, а потім цим відсівом засівала, засівала, бо у нас він був зайвий. Але, звісно, зараз би я таке не робила, ніяких агротканин я би не клала на землю, а потім зверху нічим не застеляла, особливо, якщо тут росте міскантус. Хоча, коли я його сажала, вони були ось такі штучки, ну і, звісно, мені не хотілося це полоти діло. Тому зараз я взагалі планую його прибрати, цю агротканину, тому що, бачите, от я сьогодні розрізала, і скільки світлих, наскільки виріс кущ, але не міг рости, тому що його накривала агротканина. Це постійно кожен сезон треба було зрізати, зрізати, зрізати тканину. Або прибрати її за один раз і все. Знову ж таки, ось так відріс вже міскантус. Це ем, сантиметрів п'ятнадцять точно. У нього кінчики оцієї Африки такі червоні. І восени він стає трохи таким червоним багряним, дуже красивий такий закатний колір.